Вітаю, шановні партнери! Мене звати Євгеній Іваницький, я експерт групи Агро компанії «ХІМЛАБОРРЕАКТИВ». Український ринок зернових насичений генетично модифікованими культурами, в першу чергу соєю, ріпаком та кукурудзою. Які ж підстави такої популярності серед аграріїв? Це, звичайно, заощадження витрат на вирощування за рахунок генетичної стійкості рослин до гербіцидного впливу, пошкодження шкідниками та хворобами, а також несприятливих погодних умов. Давайте разом проведемо якісний аналіз сої на присутність Г М О за допомогою тест-наборів від Gold Standard Diagnostics. Сьогодні нам знадобляться набір тест-смужок від Golden Standard Diagnostics, ваги Ohaus, лабораторний млин, дистильована вода, посуд LabExpert та зразки сої. Перед початком дослідження перевіримо коректність роботи вагів. Це зручно зробити за допомогою функції внутрішнього калібрування від Ohaus. Переходимо до зважування. Формуємо наважку зерна у середньому від п'ятнадцяти до тридцяти грамів. Подрібнюємо пробу. Тривалість подрібнення залежить від продуктивності вашого млина, що на виході має забезпечувати дрібнозернисту фракцію. Переносимо зразок в лабораторний стакан з дистильованою водою, об'ємом у п'ять разів більшим за об'єм дослідної проби. Перемішуємо. Переносимо розчин у досліджувальну пробірку. Занурюємо тест-смужку. Частина смужки, на якій вказані стрілки, повинна бути занурена у екстракт зразка до зазначеного рівня.
Залишаємо смужку у вертикальному положенні на десять хвилин. Наявність контрольної смужки вказує на те, що тест виконаний правильно, а її відсутність робить тест недійсним. Якщо зразок містить Roundup Ready насінину сої, з'явиться тестова смужка, і результат слід вважати позитивним. У нашому випадку обидва зразки сої мають позитивний результат. Тільки що ми показали, як за допомогою тест-наборів від Gold Standard Diagnostics можна швидко перевірити насіння сої на наявність Г М О. Звертайтеся за консультацією до наших спеціалістів, пишіть коментарі та діліться досвідом виявлення Г М О. Успіхів!